Привіт, це відео про огляд смартфону Infinix Note тридцять. Новинка, яка розширює асортимент бренду в нашій країні. Українцям вже доступні бюджетні та преміальні моделі Infinix із серій Hot, Note, Zero і от новинка Note тридцять, яка своїми характеристиками обходить деяких конкурентів, причому суттєво. У цього смартфона екран сто двадцять герц, зарядка сорок п'ять ват, процесор Helio джі дев'яносто дев'ять. Всі подробиці, включаючи кількість балів, які цей смартфон набрав в Antutu, а також мої враження від цього пристрою, далі в огляді. Перший погляд на Infinix Note тридцять дає зрозуміти, що перед нами сучасний смартфон з трендових матеріалів. Тилова панель отримала скляне матове покриття з окремим дзеркальним острівцем під камерами. Причому реалізація дзеркала дуже оригінальна, воно ніби порізане на полоси, а це додає оригінальності всьому дизайну. І до того ж красиво переливається на світлі. Окремо відзначу тилову панель з точки зору практичності. Матеріал взагалі не збирає відбитки пальців. Окрім чорного кольору, Obsidian Black, покупцям в Україні доступний колір Interstellar Blue. У корпусу пласкі боки з глянцевого пластику, заокруглені краї на переходах та невеликі рамки навколо дисплея. Верхня особливо тонка, навіть з врахуванням того, що в ній розміщений спалах з двох світлодіодів. По елементам управління у Note тридцять без сюрпризів. На правому торці спарена клавіша регулювання гучності та кнопка живлення, суміщена зі сканером відбитка пальців, який спрацьовує дуже швидко. Кнопки зручні, для них підібрали правильну висоту під великий палець правої руки. Дуже зручно, що сканер може спрацьовувати лише після натискання на нього. Дана опція налаштовується. На лівому торці висувний лоток для двох сім-карт і окремим місцем під картку пам'яті. Зверху розміщено один з динаміків та напис Sound by джі бі ел. Виробник наголошує на тому, що динамік налаштовано за допомогою спеціалістів джі бі ел. Стереозвучання при перегляді відео, а також при прослуховуванні музики сподобалось. Максимальної гучності вистачає на невелику кімнату. В налаштуваннях доступний ді ті ес Sound і Equalizer. Повертаюсь до елементів на корпусі. Знизу три і п'ять міліметровий аудіороз'їм, мікрофон, ще один динамік та Type-C порт. Селфі-камера розміщена в отворі в дисплеї. Він чималий, але з вдало підібраними шпалерами це не критично. Габарити смартфона бачите перед собою та вагу. Вони комфортні для середнього розміру руки і більше. По збірці у мене зауважень до виробника немає. Далі ділюсь своїми враженнями про дисплей. А він тут величенький, шість і сімдесят вісім дюйма з підтримкою частоти сто двадцять герц, роздільна здатність тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста шістдесят пікселів, пікова яскравість п'ятсот вісімдесят ніт. Підтримується кольорний простір D C I P три та присутня сертифікація Widevine L один D R M. З мінімальним рівнем підсвітки комфортно читати вночі, а от максимального значення іноді не вистачало, якщо на вулиці дуже й дуже сонячно. В налаштуваннях можна обрати колірний режим та колірний профіль, увімкнути нічний режим або змінити частоту. Можна зафіксувати значення частоти на шістдесят, дев'яносто та сто двадцять герц, або увімкнути автоматичне перемикання відповідно до фактичного відображення на дисплеї. Як на мене, то висока частота оновлення дисплея потрібна лише геймерам, лише вони її можуть оцінити на сто відсотків, та й то не всі. Тож її наявність у цієї категорії покупців у Note тридцять – це його перевага. А для всіх інших це ще одна функція, корисна, за яку не треба переплачувати, бо за неї додаткову націнку на цей смартфон не виставляли. Далі інформація про апаратну складову. І це важливо, особливо для геймерів. Процесор всередині Helio джі дев'яносто дев'ять. Це шестинанометровий чіп. Його доповнили графікою Mali джі п'ятдесят сім ем сі два. Під навантаженням в іграх корпус не перегрівається, тож проблем з охолодженням немає. В Antutu смартфон набрав майже чотириста тридцять тисяч балів, що доводить його ефективність для його цінника, який не перевищує восьми тисяч гривень. Оперативної пам'яті в смартфоні вісім гігабайт, і її можна збільшити віртуально ще на вісім, або якщо треба, то лише до трьох або до п'яти. Основний накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Саме в такій комплектації пристрій продається в Україні. Уточню, що Helio джі дев'яносто дев'ять – це чотири джі чіпсет. Зв'язок смартфон тримає добре. За два тижні активного користування ні проблем при дзвінках, ні проблем з передачею даних на собі не відчув. Для бездротового підключення в Note тридцять передбачені двохдіапазонний Wi-Fi, Bluetooth, також є ен еф сі, швидкість, яку отримав на завантаження та відправку файлів через Wi-Fi при підключенні на п'яти гігагерцах, ви побачили перед собою. Як на мене, то цифри достойні. Далі про батарею і автономність. Всередині смартфона акумулятор на п'ять тисяч міліампер на годину. В комплекті зарядний пристрій на сорок п'ять ват. Якщо ставити завдання використовувати пристрій максимально довго, то цей час можна розтягнути аж до тринадцяти годин, але прийдеться економити на всьому, включаючи радіомодулі та яскравість підсвітки. Але економити не бачу взагалі ніякої необхідності, тому що смартфон дуже швидко заряджається. Протестована мною швидкість зарядки наступна. До тридцяти п'яти відсотків пристрій заряджається за п'ятнадцять хвилин, до шістдесяти трьох відсотків за тридцять хвилин і до ста відсотків за шістдесят дві хвилини.
Відмінний результат. З цікавого, на що обов'язково маю звернути увагу, це те, що Note тридцять має функцію смарт-заряджання. Її призначення оптимально заряджати пристрій протягом ночі. Тобто він майже заряджається до ста відсотків, але не до ста, а перед тим, як ви прокидаєтесь, він заряджається вже до повного. Функція павербанку, тобто зворотньої зарядки, підтримується. Залізом Infinix Note тридцять керує о ес ікс тринадцять, встановлена поверх Android тринадцять. Корисних опцій багато, деякі зайві додатки зможете видалити. Кастомізація, яку дозволили користувачу, дуже просунута і глибока. Я нічого не видаляв, лише завантажив нових застосунків. При цьому всі два тижні тесту інтерфейс смартфона працював без лагів, без підвисань і дуже швидко. З улюблених доопрацювань системи Android на о ес ікс тринадцять відмічу плаваюче вікно, можливість збільшення об'єму віртуальної оперативної пам'яті, смарт-панель, X-клон, затемнення екрану у вибраних проміжках, марафонське живлення з функцією швидкого заряджання та опцією штучного інтелекту, а також можливість вмикати обхідну зарядку. Це коли ви граєте і підключили кабель зарядки, але батарея не заряджається, від неї працює смартфон. Це треба, щоб і смартфон не перегрівався, і батарея довше працювала. Перспективним у о ес ікс тринадцять вважаю голосового помічника Folax, але українську мову він поки що не підтримує. Наостанок розкажу вам про камери. Може здатись, на перший погляд, що в цього смартфона чотири окремі камери, але це не зовсім так. Реально з тилової сторони робочий модуль один на шістдесят чотири мегапікселі. У нього шестишарова лінза та апертура один шістдесят дев'ять. Два додаткові віконця – це двохмегапіксельна камера глибини та модуль штучного інтелекту з апертурами два і чотири та два і нуль. Обидві використовуються у відповідних режимах зйомки, але деталі з цього приводу виробник не уточнює. Перед собою бачите декілька прикладів зйомки на основну камеру, а це приклади зйомки на фронтальну камеру, яка тут на шістнадцять мегапікселів. Нагадаю, що спалах доступний і для фронтальної, і для основної камери. По результатам зйомки роблю висновок, що контент на обидві камери достойний, особливо якщо враховувати прайс цього смартфону. Не раджу ігнорувати режими суперніч, краса, портретний. Одним кліком можна вимкнути штучний інтелект, але цього також не раджу робити. По повній реалізувати своє бачення фотографії допоможе режим професія. Це класичний прорежим. Загалом деталізація на фото хороша, кольори виглядають природньо. По лінку під відео ви можете знайти приклади зйомки відео на основну та фронтальну камери. Обидві камери пишуть у роздільній здатності два ка. Але крім того, можна записувати відео з ефектами, тоді воно буде лише в ейч ді форматі, або з електронною стабілізацією, тоді воно буде лише в Full ейч ді. Причому в Full ейч ді можна писати і тридцять, і шістдесят кадрів в секунду.
Огляд закінчив, підводжу підсумки. Як на мене, то Infinix Note тридцять – це дуже конкурентний смартфон, в якому складно знайти недоліки. Особливо мені сподобались практичні матеріали корпусу, робота стереодинаміків, швидка зарядка та великий дисплей, який зручно використовувати і для перегляду контенту, і для його редагування. Також відзначу камери, на які можна знімати відео у роздільній здатності більше, ніж Full ейч ді. А ще одночасно знімати відео на фронтальну і основну камеру, робити яскраві знімки вдень та достойні вночі. Окрема подяка виробнику за наявність спалаху і попереду, і позаду. Тож, якщо бюджет, виділений на купівлю нового смартфону, знаходиться в межах від двохсот до двохсот двадцяти доларів, тоді Infinix Note тридцять обов'язково повинен бути в списку пристроїв, які мусите потримати в руках перед покупкою. А на цьому в мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Виникли питання по цьому смартфону? Задавайте в коментарях. Обов'язково дам відповідь. Наразі все. До зустрічі!